Вітаю! Це відео буде присвячено видам оцінювання. Кожен предмет, звичайно, має свої типи уроків, свої види оцінювання поточного, підсумкового і так далі, тематичного. Наприклад, в математиці я маю поставити контрольну роботу, самостійну роботу виставити, тематичну оцінку маю поставити, маю поставити оцінку за ведення зошита. Наприклад, якщо в мене шостого квітня була самостійна робота, я заходжу шосте квітня і обираю тип уроку «Самостійна робота». Натиснула хрестик і подивіться, будь ласка, біля дати в мене вказано, що це самостійна робота. У учнів в електронному щоденнику теж буде вказано, що ця оцінка за самостійну роботу. Це я знаходжусь на сторінці журнала конкретного класу з конкретного предмету. Так само контрольна робота. Я можу змінити тип уроку в будь-який момент. А далі тематичне оцінювання. Де взяти ці всі оцінювання? О, наприклад, за ведення зошита, воно в мене йде без прив'язки до дати. Тобто я його маю створити окремо. Тому я натискаю плюсик, набираю колонку, останню колонку в місяці, обираю вид оцінювання, тип колонки зошит, обираю тему, до якої воно буде відноситись, геометричні переміщення, обираю тему уроку. Зазвичай я обираю ту тему уроку, яка була от остання перед цим. Тут у нас симетрія п'ятдесят п'ятий урок, і от зошит я теж вибрала п'ятдесят п'ятий урок. Цю колонку, деякі колонки можна вилучати, деякі колонки не можна вилучати, але можна переміщувати або перейменовувати. Перенести, наприклад, можна колонку на іншу дату. Бачите, я можу вибрати іншу дату. Так, як же налаштувати, де взяти назви цих колонок, бо не у всіх вони є. З правого боку у нас є коліщатко налаштувань. Якщо я зайду туди, саме тут я і створювала ці всі типи занять. Тут я можу додати нову. Наприклад, у деяких предметів є практична робота. Додамо практичну роботу разом. Натискаю плюсик знизу. Далі обираю тип уроку. Шукаю практичну роботу. Практичну роботу. Далі мені треба поставити, позначити, куди буде пораховано, як включено для середнього, визначення середнього арифметичного ця оцінка. Чи вона буде входити в тематичне оцінювання, чи в семестрове оцінювання, тобто на що буде впливати ця оцінка. Наприклад, зошит з математики не має впливати ані на тематичну, ані на семестрову, ані на річну, тому тут не стоїть нічого.
Але частіше за все, наприклад, входить в тематичне оцінювання. Можна одразу вибрати все настроєно. Далі я хочу знати, вказати, як буде відображатись в журналі. Автоматично стоїть відображення в вигляді дати. Подивіться, отут є зразок, як буде виглядати клітинка. Дата, місяць і все. Не буде позначено, що це практично. Можу вибрати дата, вид. Тоді це буде прив'язано до конкретної дати і буде позначено, що це в цю дату, цього числа відбувалась практична робота. Можна вказати просто як вид, тоді воно буде прив'язано до дати, але воно буде знаходитись поруч. Тобто можна буде поставити оцінку учню навіть тому учню, який був відсутній в цей день, а здав практичну роботу пізніше. Натискаю «Зберегти». Моя практична робота вже збережена. Для того, щоб її додати, я вибираю, наприклад, день, після якого я хочу спочатку місяць, наприклад, в травні. Натискаю плюсик. Чому плюсик? Якби практична була з прив'язкою до дати, тобто вид відображення дата плюс на тип уроку, то тоді я б натиснула на дату і вибирала тип. Зараз у мене тип є тільки контрольне, самостійна або просто урок. Наприклад, четвертого нуль п'ятого самостійно. А так як практично в мене указано просто вид уроку, я натискаю плюсик, обираю колонку, після якої воно буде створено, наприклад, після другого травня, обираю тип колонки «Практична робота» і обов'язково обираю тему, до якої вона буде врахована ця оцінка. Обираю тему уроку. Знову ж таки, я зазвичай обираю ту тему уроку, яка була попередня або поруч. Створити п'ятдесят шостий урок. Ось у мене створилася практична робота. Знову ж таки, цей вид уроку ми можемо вилучити колонку. Але нагадую, що не всі види колонок можна вилучати. Звертайте на це увагу. Щодо тематичного оцінювання. Тут же цим же плюсиком ми можемо поставити тематичну оцінку. Натискаю плюсик, переходжу у вкладку «Створити колонку тематична», обираю колонку, після якої вона буде створена, обираю тему. Тему – це мається на увазі, яку тему я закриваю. Геометричне переміщення, створити колонку. Бачимо, що підсвічена рисочка зелененька зверху, тобто тема прив'язана.
Що ще? Автоматично порахована тематична оцінка, а наступний оцей другий стовпчик, це мені треба вручну, враховуючи якийсь там навчальний поступ учня, ми ж не завжди маємо ставити за середнім арифметичним. Можливо, ми маємо врахувати більше там письмові роботи чи ще щось. Тобто ми маємо право самостійно визначити все ж таки оцінку, а не просто по середньому арифметичному. Перший стовпчик – це середнє арифметичне, це діти не бачать. Другий стовпчик – це те, що ми поставимо, діти будуть бачити, але увага, ми не зможемо внести зміни. Поки не стоїть жодної оцінки, я цю колонку можу видалити або перенести. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.